У пакунках із бантами надсучасний ноутбук та багатофункціональний пристрій. А ще зібрані у книгу студентські наукові роботи із розвитку сільської громади. Подарунки для студентів Аграрної академії приготували від спільного проєкту Євросоюзу та програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток, орієнтований на громади». Уже п'ять років заклад співпрацює із проєктом. Відтоді студенти та викладачі опрацьовують тематику розвитку села. У квітні минулого року спеціально для цього тут з'явився центр комунікацій. На першому у другому семестрі засіданні вирішують, чим займатимуться найближчим часом.
Будуть дебати для студентів, вони вже стали традиційними. Вже оголошений конкурс наукових робіт, будуть проводитися соціологічні дослідження, конкурс наукових розробок. Тобто за все студенти, що вони будуть робити, вони будуть отримувати якусь користь, чи це матеріальні заохочення.
Минулого літа кілька студентів, які були визнані кращими на всеукраїнському рівні, мали можливість відвідати в Одесі село Затока, де безкоштовно вони відпочивали, харчувались і можливість мали мати лекції зі сталого розвитку сільських територій.
У рамках проєкту пишуться роботи по О С Б Б у малих містах, створенню кооперативів на селі та ресурсозбереженню. Студенти співпрацюють із сільськими громадами, а ще проводяться конкурси фотографій та карт місцевості. Концепція проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громади» передбачає навчити людей гуртуватися навколо власних проблем. На підтримку інфраструктури села в рамках проєкту виділяють частину грошей.
Ми даємо половину, от десять тисяч доларів при перерахунку. Громада від загальної вартості свого, своєї проблеми дає п'ять відсотків. Е, Остальні сорок п'ять громада шукає партнерів.
Координатор проєкту у Полтавській області запевняє, Аграрна академія – єдиний вуз, хто відгукнувся на пропозицію про співпрацю.